Всім привіт! Globalagro на зв'язку. Ось і закінчилися новорічні свята. Ми приступили до роботи, і до нас прибув ось такий тракторець з дорожньої служби. І ми провели встановлення відвала снігоприбирального ВСП 2500 на трактор. Ну, як ви бачите, ось так він виглядає. Саме дана модель відвала виготовлена з металу товщиною 4 мм. За потреби замовника встановили ось такий козирьочок додатково. Як ви бачите, встановлений ніж резиновий товщиною 6 по всій довжині. Загальна довжина складає 2,5 метри відвалу. Рама має пружинну систему. Ну і гідроциліндр тут використовується тільки для приведення відвалу в робоче та транспортне положення. Ну а кут атаки виставляється вручну за допомогою ось цього шкворня. Давайте зараз повернемо і покажемо, який має кут атаки. Ось так все це відбувається. Друзі, в кого ще залишилися трактори, не обладнані відвалами, чекаємо ваших дзвіночків. Телефончики залишимо ось тут угорі. Всім до зв'язку.